Нічний Готем, Бетмен, звук В12. Напевне, кожен хлопець уявляв себе на місці Брюса Уейна, як він так само розсікає по нічному місту на Бетмобілі. А як нам на цьому заробити? Всім вітання, з вами Voodoo Ecom Дмитро, і сьогодні у нас на огляді магазину, якого вийшло монетизувати цю ідею. Я знайшов ось такий цікавий магазин, який продає продукти із категорії Бетмена. Це взагалі класна ідея працювати ось з такими фанатськими темами по типу якихось голлівудських фільмів легендарних, по типу якихось голлівудських мультиків, історій, книжок. Але поряд з великими плюсами ніші, де є фанатська аудиторія, яка досить нагріта, яка готова купляти ці продукти, є один досить важливий мінус, про який я маю кожному з вас сказати. Це торгові марки. У кожного фільму голлівудського, у кожної там книжки є торгові марки. У Гаррі Поттера є торгові марки, у Бетмена є торгові марки, у будь-якого відомого легендарного голлівудського фільму є своя торгова марка. І просто так використовувати продукти з зображенням цієї тематики ми не можемо, особливо використовувати прям логотипи або якісь там кадри з фільму. Тому рекомендую бути обережним, але точно не варто переживати, якщо ви запускаєте магазин в такій тематиці і продаєте на якісь 10, 15, 20, 30 тисяч доларів в місяць. До вас точно не буде ніяких претензій, тому що ви дуже-дуже маленька риба в цьому ставку. Але заробляти додатково 3-5 тисяч доларів в місяць, я думаю, кожному точно не завадить. Тому рекомендую точно звертати вашу увагу на таку нішу. А тепер давайте перейдемо до магазину, який ми сьогодні будемо оглядати, я розкажу, в чому його успіх. Магазин у нас називається Danger Store. Дуже класно, тому що ми тут не використовуємо назву Batman, але по логотипу зрозуміло, чим цей магазин займається. Плюс у нас є опис до цього магазину. Ось так магазин виглядає на Shopify. Ну, я думаю, ви точно вже зрозуміли, якщо я починаю показувати Instagram-аккаунт магазину, то ми будемо говорити сьогодні про органічний, безкоштовний трафік. Це говорить про те, що наші витрати на запуск подібного магазину на Shopify дуже-дуже-дуже низькі. Якщо комусь цікаво, я зараз можу швидко порахувати. Перша підписка на Shopify. Shopify – це підписна платформа, ви платите кожен місяць просто за використання. В нашому випадку підійде найпростіший тариф, тариф за $1 за місяць. Перші 3 місяці у вас будуть за $1, далі з четвертого місяця ви платите $29 на місяць. Я тут не бачу якихось надскладних Shopify додатків, тому я думаю, можна тут закласти буквально до $20 в місяць на додатки, а то й взагалі закласти 0. Наступне, купити домен dangerstore.com буде коштувати на Shopify $14 в місяць. У нас є сайт, де ми можемо купити домен дешевше, ніж на Shopify. Тут він буде коштувати десь приблизно там від 1 до 5 доларів на рік. Ну і само собою нам потрібно купити кожен з цих продуктів або взяти бестселер. Давайте подивимося, який тут продукт у нас найпопулярніший. Ось цей Bat Holder – це є найпопулярнішим продуктом, так званим бестселером, тому що ми бачимо навіть в органічному трафіку, от якщо ми зайдемо в Reels, подивимося, що цей продукт має найбільше переглядів.
От, тобто тут і 22 мільйони, 40 мільйонів, 11 мільйонів. На ньому вони згенерували найбільше переглядів, найбільше переходів на сайт і найбільше клієнтів. Ну і витрати на те, щоб купити цей продукт і зняти самостійно подібні відео, це 7,95, 8 доларів. Ось і всі витрати для того, щоб почати займатися Shopify дропшипінгом. Також ми бачимо, що цей магазин створений суто під локалізацію Іспанії. І це дуже прикольно. Вибирається одна країна, локалізується мова під цю країну і локалізуються так звані відеокреативи або відеорілс з цим продуктом під мову країни, в якій ми хочемо продавати. Ну і тут варто сказати, що ринок електронної комерції, дропшипінгу в країнах Європи, він дуже-дуже розвинутий. Це і Англія, це і Франція, це і Італія, це особливо Німеччина. Це дуже-дуже класні країни, щоб теж почати в них продавати. І цей магазин спеціалізується суто на іспанському ринку. Навіть якщо ми перейдемо до них на сайт, то ми бачимо, що тут іспанська мова стоїть по дефолту. У них всього 14 продуктів, всі ці продукти дуже легко можна знайти на AliExpress. Давайте подивимось, наприклад, Bat-Shaped Car Holder, і цей продукт коштує $10 на AliExpress. Можемо пошукати його ще ось таким чином. Я зазвичай роблю скріншот цього продукту, переходжу на AliExpress і в пошук одразу вбиваю скріншот і дивлюсь там, скільки цей продукт коштує. 13, 11, 10, ось $10 цей продукт коштує. І вибираємо Іспанію, 7 євро він коштує з доставкою в Іспанію. Доставка у нас безкоштовна, дуже-дуже класно і дуже швидка, приблизно там 6-7 днів. А продають вони в себе на сайті, їх бестселер за 1200 гривень. Мені Україну підкинуло, я зараз тут можу змінити і мені покажуть ціни в євро 24,97. 18 євро вони заробляють чистими з однієї продажі цього продукту. Це дуже-дуже класний заробіток. Ми говоримо тут саме про продукти low-ticket категорії, тому що вони дуже класно продаються, якщо залучати клієнтів за допомогою органічного трафіку. Органічний трафік, я вже казав, це створення ось таких віральних відео з продуктами, які ми хочемо продавати. Також у них тут є інші продукти, які ми теж дуже-дуже легко можемо знайти на AliExpress. Наприклад, ось така підставочка під книжки з Бетменом за 38 євро буде коштувати на AliExpress. 5 євро. 5 євро коштує на AliExpress. Вони її продають за 38 євро. Ось теж якийсь цікавий продукт, спеціальна пом'якшуюча подушечка на пасок безпеки, щоб нам не давило вам в плечі. Він коштує тут 24 євро. Його можна на AliExpress. Той же самий, аналогічний. Тут він коштує 16,99 з Бетменом. 17 євро. Коротше, 16 євро він Коштує на Аліекспресі, вони його продають за 24. 10 євро заробляють з продажу одного продукту. Дивіться, маржинальність може виглядати маленькою, але об'єм продажів, якщо ми робимо ось такі відео, які набирають там по 40 мільйонів, по 2 мільйона, по 11 мільйонів переглядів, вона просто неймовірна. Такі відео можуть генерувати десятки тисяч переходів на ваш веб-сайт щомісяця. А 10 тисяч переходів на сайт з конверсією, наприклад, 2% – це 200 продажів. 200 продажів множимо, наприклад, на маржинальність по ось цьому продукту, яку ми приблизно вже знаємо, 24, він там 18 євро. Множимо на 18, це майже 4 тисячі. Чистими власник цього магазину може заробляти на продажі тільки одного продукту. І все, з тими вкладеннями, які я сказав. Тобто нам потрібні вкладення буквально там до $100, щоб почати заробляти там 3-4 тисячі доларів на місяць. І я бачу, що вони тестують різні продукти насправді. Деякі, можливо, в них заходять, деякі не заходять, але в будь-якому випадку це вже дуже класна ідея, тому що ти формуєш певне ком'юніті людей, які об'єднані навколо спільної теми Бетмену, і для них тестуєш різні продукти, які можуть бути цікавими. Можемо подивитися ще раз, як виглядають відео, які залітають на 40 мільйонів переглядів. Подивіться, нічого складного немає. Ви купляєте цей продукт на Аліекспресі, він вам в Україну навіть приїжджає буквально там за декілька днів, там до тижня часу, і ви знімаєте ось такі креативи. Подивіться, як прикольно це виглядає. Тобто 3 кадри зняти на iPhone, залити його, воно залетить на декілька мільйонів переглядів, ви отримуєте продажів там на 500, на 1000 доларів. Створити ось такий магазин на Shopify можна за 2 години, подивитись там моє відео, тут з'явиться про те, як створювати магазини для Shopify дропшипінгу. До речі, ми запустили наш безкоштовний курс, безкоштовне навчання по Shopify дропшипінгу. Це більше 7 годин навчальних матеріалів, це 9 покрокових уроків, де ми розповідаємо все від того, як в цілому ця вся система працює, як правильно обрати нішу, як правильно шукати продукти, як підключати платіжні системи, створювати інтернет-магазин на Shopify і запускати перші продажі як органічним трафіком, так і за допомогою платного трафіку Facebook, Instagram. Тому рекомендую долучатись до нашого безкоштовного курсу. Посилання одразу під цим відео доступно абсолютно всім. Реєструйтесь, проходьте, давайте свій фідбек, буду радий всіх там бачити. А ми продовжуємо. До речі, дуже класна ідея, якою часто нехтую, хто продає з допомогою органічного трафіку там на території США, наприклад, тільки або не тільки на англомовний ринок, я рекомендую поступово розширювати свої канали продажі з допомогою якраз запуску локальних інстаграм-аккаунтів і магазинів з локалізацією під певні країни. Коли ми продаємо, наприклад, на території США або на території Канади, або на території Австралії, ми продаємо там англійською мовою. У нас відео всі там з англійською озвучкою, з англійськими текстами, магазин англійською мовою. Супер. Що ми можемо зробити? В Shopify ми можемо налаштувати локалізацію маркетів, зробити магазин, наприклад, там французькою мовою повністю, ціни у нас в євро. Після цього ми робимо копії всіх наших відео, які ми вже запустили англійською мовою, робимо копії з французькою мовою. Створюємо ще один інстаграм-аккаунт французькою мовою, І так само почнемо генерувати додатково трафік вже окремо з Франції. І зараз я помічаю дуже класну тенденцію, що багато хто з Shopify дропшиперів починають це робити. Вони починають локалізуватися, розширювати свої канали продажу, запускати інстаграм-аккаунти, рілси в цих інстаграм-аккаунтах конкретно під певну країну. Тобто вже не тільки обмежуватися англійською мовою. Ну і так само, само собою, в Shopify ми налаштовуємо додаткові маркети під ці країни. Тим паче, постачальники з Китаю теж легко, без жодних проблем відправляють товари з Китаю в Європу буквально там за 5-7 днів. Друзі, ну що ж, на цьому в мене все. З вами був Voodoo Ecom, Дмитро, Бетмен, Нічний Готем, Звук В12. Всім на зв'язку.